The idea is to get a couple of you over, probably within the next 2 weeks, and work with different groups of people involved in the protest over the last few months in order to use the methodology of the Theater of the Oppressed to support the people of Ukraine. Okay? Do it now. Join us.
І я вирішила, що зроблю свою долю. Я її збудую власноруч.
Хоть Крым и Восток заберу!
Уехать или остаться?
Права людини!
Завдяки тому, що ти відчув це з різних боків, власне, я думаю, що ти починаєш викристалізовувати свою гідність, починаєш думати, взагалі, де тут я, а чого я хочу в житті?
Ой, чого ж так рано з вирію вилітаєш, з вирію вилітаєш.
I have no idea why some people seem very upset that we are doing this in this room.
Мы против расшатывания политической ситуации в Донецке и вообще в стране. Поэтому хотелось бы, чтобы ну, прислушивались к мнению жителей Донбасса.
But I want to honor the fact that some people might think that this is dangerous.